Вітаю, друзі! Мене звати Люба і ви на каналі Всесвіт у вишивці. Хочу показати вам поліську уставку. Гарний геометричний орнамент, і кожний геометричний орнамент поєднує в собі шов курячий брід. Курячий брід червоною ниткою, курячий брід білою ниткою, курячий брід чорною ниткою. Так вишивали на Поліссі. Любили курячий брід вишивати кольоровими нитками. Курячий брід червоною та білою ниткою вишитий в один ряд, а курячий брід чорною ниткою вишитий в два проходи. Зараз з вами ми будемо вишивати двопрохідний курячий брід. Вишиваю я нитками ДМЦ, нитка Broderie Special номер 16, і вишиваю я на тканині фірми Zweigart. Це тканина Флоба, яка має в своєму складі льон і віскозу. Мені дуже подобається ця тканина, має природню падучість, на дотик вона шовковиста, дуже приємна. В одному сантиметрі 14 ниток полотна, що відповідає 35-36 каунту тканини. Шити на такій тканині легко і приємно. Я підготовила робочу голку з ниткою і буду виколювати голку на початок роботи. Курячий брід я буду вишивати з модулем 3 на 3 нитки. Буду накладати скісні похилі стібки з модулем 3. Відраховую 1, 2, 3 нитки вправо і 1, 2, 3 нитки вверх. Накладаю стібок та виколюю я вниз і накладаю другий стібок, який буде паралельний першому стібку. 1, 2, 3 і 1, 2, 3. Виколюю на початок роботи для того, щоб мені далі відшивати курячий брід. Наступна пара скісних стібків відшиваємо так само. 1, 2, 3 і 1, 2, 3. Так ми вишиваємо курячий брід в один ряд. Нам потрібно тільки слідкувати за рахунком.
І продовжуємо вишивати. Курячий брід ми гарно підкреслюємо шеврон трикутника. По малюнку ми повинні зараз повертати курячий брід і направляти його вниз. Настеляємо стібок на 3 нитки і настеляємо йому паралельний стібок. А далі курячий брід змінює свій напрямок. Ми будемо вишивати вниз. Для цього наступний стібок ми будемо вишивати вниз і направляти голку вниз. Також відраховуємо 3 нитки вниз і 3 нитки вправо. І виколюємо голку вверх для того, щоб нам зробити паралельний скісний стібок. Один скісний стібок і другий скісний стібок. Виколюємо голку на початок наступної пари скісних стібків. І далі ми відшиваємо так само паралельними скісними стібками по нашій лінії малюнку. Відраховуємо 3 нитки вниз, 1, 2, 3 і 3 нитки вправо, 1, 2, 3. І вишиваємо перший скісний стібок. Паралельно до першого скісного стібка вишиваємо другий скісний стібок. 1, 2, 3, 1, 2, 3. І робимо перехід до початку роботи. Продовжуємо настеляти наступну пару скісних стібків. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Продовжуємо по нашому малюнку настеляти скісні стібки. Цікава назва курячий брід.
Ми завершили вишивати курячий брід в першому проході. Гарно підкреслюється геометрія нашого орнаменту. Для того, щоб нам вишивати курячий брід в другому проході, я для зручності переверну тканину і буду вишивати зверху вниз. По стібку першого ряду ми накладаємо стібок другого ряду і виколюємо 3 нитки вверх. А далі ми накладаємо до нашого стібка другий скісний стібок паралельно до нього. Відраховуємо 3 нитки вниз і 3 нитки вправо. Настеляємо другий скісний стібок і виколюю на початок роботи наступної пари скісних стібків. Далі я настеляю скісний стібок на вже відшитий стібок в першому проході. Настеляю стібок, який буде співпадати із стібком першого ряду. Виколюю вверх на 3 нитки і настеляю паралельний стібок до першого стібка. Відраховую 3 нитки вниз і 3 нитки вправо. Вколюю і виколюю на початок, де я буду відшивати наступну пару стібків. Продовжуємо. Перший стібок у нас спарений з попереднім рядом, а другий стібок ми накладаємо паралельно. Таким способом я відшиваю в другому проході другий ряд шва курячий брід.
Стібки першого проходу і стібки другого проходу є спарені. Середні стібки подвійного курячого броду є спарені. І середній стібок ми бачимо більш об'ємний, більш потовщений і більш виразніший. Продовжуємо вишивати. Звичайно, потрібно рахувати нитки на полотні. Модуль 3 на 3 нитки. І нам зараз потрібно буде міняти рух наших стібків в іншу сторону. Ми вишиваємо вниз, міняємо рух і стібки будемо накладати уверх. Накладаємо стібок, накладаємо йому паралельний стібок. Ми вишивали стібки зверху вниз, а далі ми міняємо рух, накладаємо стібок знизу вверх. Від нашого виколу відраховуємо 3 нитки вправо і 3 нитки вверх. Вколюємо і виколюємо вниз, для того, щоб нам до нашого скісного стібка накласти скісний стібок паралельно. Відраховуємо 3 нитки вправо, відраховуємо 3 нитки вверх, вколюємо і виколюємо вниз, накладаємо стібок. Далі ми накладаємо стібок на стібок, який вже відшитий першого ряду, і виколюю на початок. Продовжуємо вишивати другий ряд шва курячий брід, де у нас стібки першого ряду спарені стібками другого ряду.
Три нитки вправо, 1, 2, 3 і 3 нитки вверх. Настеляємо стібок і виколюємо вниз. А далі ми настеляємо стібок на стібок першого ряду. Ось так. Ну і продовжуємо вишивати до кінця нашого орнаменту. Так виглядає відшитий курячий брід в два проходи, де стібки першого проходу і стібки другого проходу є спарені і створюють такий рядок посередині, об'ємний, і надає такої структури. Глянемо, як виглядає виворотня сторона. Ну, а виворотня сторона виглядає ось так. Свою нитку я буду ховати під стібками курячого броду. Хочу вам як бонусом показати ще один відшив шва курячий брід, ще один варіант виконання шва курячий брід, який буде мати візуально подібну картинку, подібний зовнішній вигляд, але він має відмінності у вишитті. Закріпила робочу нитку і буду настеляти скісні стібки, похилі скісні стібки з модулем 3 на 3. Настеляю 1, 2, 3, 1, 2, 3. Один стібок. Настеляю другий стібок 1, 2, 3, 1, 2, 3. І настеляю третій стібок 1, 2, 3, 1, 2, 3. Настеляю третій стібок, а перехід я буду робити до першого стібка. Відшиваю наступні скісні стібки 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Перший скісний стібок, другий скісний стібок і 3 нитки вправо і 3 нитки вверх. Виколюємо до першого скісного стібка. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 і виколюємо на початок наступної групи скісних стібків. Вишиваю наступну групу скісних стібків. 1, 2 і 3. Виколюю на початок першого стібка. Ми рухалися знизу вверх, а зараз будемо рухатися зверху вниз. Тож я буду вишивати стібок зверху вниз. 3 нитки вниз, 3 нитки вправо, перший стібок, виколюю наверх, 3 нитки вниз, 3 нитки вправо, другий стібок, виколюю вверх. І третій стібок, 3 нитки вниз і 3 нитки вправо, 1, 2, 3. І виколюю до першого скісного стібка. 1, 2, і буду настеляти третій. Ось так. І продовжую я настеляти 3 стібки вниз. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Перший скісний стібок, другий скісний стібок і третій скісний стібок, а виколюю на початок першого стібка. Продовжуємо. Ми настеляємо групу скісних стібків, а робимо перехід до першого стібка. Хочу порівняти, як виглядає курячий брід в два проходи із спареними стібками першого ряду і другого ряду. І як виглядає курячий брід в один проход, ніби вони мають візуально однакову картинку. Так виглядає виворотня сторона нашого шва.